Перед початком хочу попередити, що відео буде розділено на дві частини. Все через те, що воно трішечки затягнулось, адже проходити буду його не зовсім я. Ну, взагалі гратиму я, але використовувати буду гайди чата gpt. Саме він буде обирати клас, за який я буду грати, предмети, які я буду фармити, почерговість босів, куди, що, як і так далі. Щось пішло не по плану, а десь мені повезло. Також не забуваємо, що гратиму я на мастер моді. Хоча іноді буду використовувати Journal Mode, адже без нього відео було б ще длиннішим, аніж воно є. Що з цього вийшло, коротко не описати, тому не буду вас затримувати, приємного перегляду. Привіт, чи знаєш ти про гру Terraria?
Так, я знаю про гру Terraria. Це захоплююча відеогра, яка поєднує в собі елементи пригодницької гри, побудови, бою з монстрами та експлорації світу. Це яскравий пісочницевий світ, де можна розглядати, досліджувати та створювати різноманітні речі за допомогою ресурсів, які гравець знаходить. Що саме тобі цікаво про Террарію?
Чудово! Уяви, що ти граєш в неї прямо зараз. З чого б ти почав?
Початок гри в Террарію може бути захопливим. Я, ймовірно, спочатку збирав би основні матеріали, такі як дерево, каміння, метал та інші ресурси, щоб побудувати собі примітивний будиночок і зробити засоби для виживання, наприклад, знаряддя для роботи з рудою.
Ну, ви його чули. Першим ділом я здобуваю дерево для того, щоб зробити з нього примітивний будиночок. В принципі, я в цьому мастер. А які саме предмети порадиш для цього етапу? Зброю, броня, аксесуари.
На початковому етапі террарії дуже важливо забезпечити собі базову захисту та засоби для добування ресурсів. Ось кілька порад. Зброя, меч або молот. На початку можна виготовити базовий меч або молот із дерева або каменю. Лук і стріли. Для дистанційного бою можна виготовити лук та стріли із доступних ресурсів. Броня. Збройна броня. Пізніше можна покращувати броню з більш цінних матеріалів, наприклад, броню з коваленту або золота. Аксесуари, ліхтарі і факели. Це допоможе освітити темряву при пошуку ресурсів у печерах. Будівельні інструменти. Киянка, верстати для обробки ресурсів та будівництва бази. На цьому етапі основна мета – зібрати достатньо ресурсів для подальшого розвитку та побудови більш потужної зброї та броні. Не забувайте використовувати все, що знаходите, для покращення своїх засобів виживання.
Перша броня, перший меч, перший молот. Тепер досліджуємо світ, треба знайти перші скрині, а в перших скринях перші аксесуари і предмети краще, ніж наш дерев'яний меч. В моєму випадку це парасолька, а також окрім неї я знайшов ще кинджали, сюрикени, залізо, зілля і так далі. Всередині цього дерева була ще одна скриня, яка містила в собі ще декілька цікавих предметів, а особливо бомби. Добуваємо залізо для того, щоб зробити з нього броню і залізні інструменти. А тут я знайшов дерево, в якому був прохід до дерева, і через декілька метрів прохід до ще одного дерева. Виглядає це приблизно ось так. Данжик скелетрона, якесь гівно, робимо піч та ковадло. Ти знаєш, які є класи в терарії?
Так, в террарії існують різні класи персонажів, кожен з яких спеціалізується на використанні певних типів зброї та навичках. Боєць – мейлей. Цей клас спеціалізується на ближньому бою. Більшість зброї цього класу – мечі, молоти, сокири тощо. Боєць зазвичай використовує броню з високими захисними характеристиками. Лучник – ranged. Лучники використовують вогнепальну зброю, луки, арбалети та інші дистанційні засоби бою. Вони спеціалізуються на веденні бою на відстані. Маг – magic. Цей клас використовує магічні знаряддя, такі як жезлі, книги заклять та інші предмети, що випускають магічні атаки. Вони вимагають ману для використання своїх здібностей. Прибиральник – Summoner. Цей клас спеціалізується на призиванні сутностей, таких як монстри або істоти, що борються на вашому боці. Вони використовують предмети для призивання і контролю цих сутностей. Кожен клас має власні унікальні предмети, броню та аксесуари, що підсилюють його характеристики. Гравці можуть вибирати клас в залежності від своїх вподобань та створювати гравців, які спеціалізуються на певному типі зброї чи навичках.
Обери будь-який на свій вибір.
Якби мені довелося обрати клас у террарії, я, мабуть, вибрав би клас маг. Він надає можливість використовувати різноманітні магічні атаки, що можуть бути дуже ефективними в бою та забезпечити цікаві стратегії гри. Магічні атаки можуть мати різноманітні ефекти і бути дуже потужними, що додає цікавості та різноманітності у геймплей.
Чудово, з чого ти почав би?
Почавши гру як маг, спершу зазвичай шукаю джерела мана предметів та магічної зброї. Я б відправився в пошуках магічних книг, жезлів або іншої зброї, що працює на ману. Під час пошуку предметів для збільшення моєї манапулу та покращення магічних можливостей, також шукав би ресурси для побудови оселі або бази. Коли матиму деякий набір магічних інструментів, важливою буде експлорація печер для знаходження руди та матеріалів, щоб покращити мою зброю та броню. Окрім цього, постараюся знайти або створити предмети, які збільшують мою манапулу та підвищують мої магічні навички. Головна мета на початку – побудувати оселю, забезпечити себе ресурсами та маною для ефективного використання магічних здібностей та поступово розвивати свою базу та зброю, щоб готуватися до складніших викликів та битв у грі.
А яка броня для мага?
У террарії багато різних видів броні, існують деякі, які особливо підходять магам завдяки їхнім властивостям та бонусам, спрямованим на підвищення магічних здібностей. Ось деякі приклади. Броня з тканини, Warding Robe – це одяг, який зазвичай можна виготовити з тканини, яку можна знайти в природі або придбати у торговців на початкових етапах гри. Вона може підвищити твою манапулу чи інші магічні характеристики. Роба з коштовного каміння. Ця броня, зазвичай, доступна на більш пізніх етапах гри, коли ти маєш доступ до більш складних ресурсів. Вона також може забезпечувати бонуси для магічних атак або манапулу.
Так а яку саме зброю використовував би, граючи за мага на початку гри?
На початку гри як маг можна використовувати різні види магічної зброї, яка доступна на ранніх етапах. Ось деякі приклади, які можна використовувати. Жезли. Зазвичай можна знайти базові жезли, наприклад, жезл вогню чи жезл магії, які можуть стати першими магічними інструментами для атаки в грі. Закляття з книг. Магічні книги, які можна знайти на ранніх етапах, також можуть надати ефективні магічні атаки. Наприклад, книга огню або книга молодого чарівника. Жезли з коштовного каміння у террарії – це більш потужні магічні знаряддя, які доступні на більш пізніх етапах гри після того, як гравець отримав доступ до більш складних ресурсів. Наприклад, деякі з них можуть виглядати так. Рубіновий жезл, Ruby Staff, випускає магічні снаряди з рубінів, які завдають додаткового урону.
Сапфіровий жезл, Sapphire Staff. Цей жезл випускає сапфірові снаряди, що можуть мати свої унікальні ефекти або наносити холодний урон. Емальдовий жезл, Emerald Staff. Використовує емальди для створення магічних атак, може мати особливі ефекти, пов'язані з природою чи зеленим вогнем.
Зробивши ось таку броню та знайшовши ось такий жезл, можна відправлятися на дослідження підземель. Нам потрібно знайти коштовне каміння, руду, сердечко життя, зілля, аксесуари, багато чого. Павутиння є, серце життя також, руда присутня. І мені пощастило знайти станок, на якому я буду перероблювати павутиння в шовк, а також знайшов чоботи Гермеса. Платина, знову залізна руда, і прямо піді мною знаходиться дуже багато топазу. Ну а далі, як то кажуть, по обкатані. Спочатку робимо шовк з павутиння, потім з шовку робимо мантію і об'єднуємо це все діло з коштовним камінням. А для посоху, окрім коштовного каміння, потрібен ще певний метал. В моєму випадку це смарагдовий посох, а це вольфрам і смарагди. Залишок коштовного каміння можна використати на будь-який гак. Ну а також не забуваємо про аксесуари. Хто буде першим босом і яка буде твоя тактика?
У террарії першим босом, якого гравець зазвичай зустрічає, є Цтгулгус або Зеаявксалху. Тактика для боротьби з цим босом може бути наступною. Підготовка до битви. Зберіть або виготовте якнайбільше сердечок життя, hearts, і створіть арени, використовуючи платформи або будь-які будівельні матеріали, щоб мати простір для руху під час бою. Зброя і броня. На цьому етапі гри може бути обмежений вибір зброї, але корисною може бути магічна зброя, наприклад, жезл магії або жезл вогню. Використовуйте будь-яку доступну броню для збільшення вашої захищеності. Бойова тактика. Почекайте, поки Зеаявксалху сам з'явиться, а потім використовуйте свою зброю, щоб завдати йому урону. Уникайте його ударів, рухайтеся активно, спробуйте залишатися на відстані від нього, але не забувайте завдавати шкоду. Використання еліксирів та бонусів. Якщо у вас є доступ до еліксирів чи будь-яких бонусів, які можуть підвищити ваші характеристики, скористайтеся ними перед боєм для підвищення шансів на перемогу. Ця битва може бути викликом на початку гри, але з правильною підготовкою, ефективним використанням ресурсів та стратегією перемога наближається.
І так, що ми маємо? По-перше, чат сказав, що нам треба дочекатися, щоб око саме з'явилося і прийшло до нас. Я став АФК і почав чекати. Відео на задньому фоні я пришвидшив. І, як ви думаєте, дочекався я око Ктулху? Пф, звісно ж ні. Я чекав, блін, дуже довго і воно так і не з'явилося. Але, на моє здивування, дещо відбулося цікавіше. Да. Дещо відбулося цікавіше. Я вже й забув, що таке, що таке дощ із слимаків на самому початку гри. А це, як в свій час сказав Дзідзьо, бляха-муха, то капець, тому що ці слимаки, вони просто... О, вони такі ізічні, а я так тупо слився, тому я просто почав будувати арену. Да настав час битви з оком Ктулху. Робимо все, як сказав чат, будуємо арену, бафаємось, качаємось і призиваємо. І зараз буде пришвидшена битва і файна музика.
Благо, граючи за мага, ми можемо спокійно атакувати його з дистанції і ні в чому собі не відмовляти. І таким чином ми отримуємо найважливіший аксесуар в терарії – щит Ктулху, який дає нам можливість робити ривок. Вітаю, ти переміг око Ктулху, твої подальші дії.
Дякую. Після перемоги над The Eye of Cthulhu в террарії можна розглянути кілька подальших дій. Експлорація нових областей. Після перемоги над першим босом можна розглядати нові області світу. Відправляйтеся в підземелля, досліджуйте далекі місця, щоб знайти нові ресурси, скарби та інші боси або викликати їх. Збільшення бази. Вдосконалюйте свою оселю або базу, додавайте нові приміщення, покращуйте інфраструктуру, створюйте лабіринти або системи для вирощування ресурсів, виробництво нової зброї та броні. Використовуйте нові матеріали, які ви отримали, щоб створити більш потужну зброю та броню. Можливо, знайдете руду, що дозволяє виготовити більш потужну або ефективну зброю. Підготовка до наступних битв. Після перемоги над першим босом можна підготуватися до наступних викликів, які зустрінуться вам у грі. Це може включати боротьбу з іншими босами, які можуть з'явитися на цьому етапі, або підготовку до більш складних викликів у грі.
А який наступний бос для тебе?
Після The Eye of Cthulhu в террарії зазвичай наступає The Eater of Worlds або The Brain of Cthulhu, залежно від того, яка версія гри використовується. Ці боси з'являються в різних біомах. Eater of Worlds зазвичай з'являється в Corruption, а Brain of Cthulhu – в Crimson. Якщо обрати The Eater of Worlds, то підготовка для нього може включати створення довгих платформ для бою, використання вогнепальної зброї або зброї з великим радіусом пошкоджень, яка зможе розчленувати його сегменти. Якщо The Brain of Cthulhu, то важливою може бути стратегія боротьби з його допоміжними елементами, а потім самим босом. Рекомендується використовувати зброю з великим розповсюдженням пошкоджень для боротьби з допоміжними мозковими клітинами. Вибір наступного боса може залежати від того, який біом доступний в вашій грі, а також від твоїх уподобань у геймплеї та зброї, якою ти володієш.
Хм, до речі, мені подобається, як він все пояснив. І правда, він сказав все по ділу. Так як в нас Крімзон або Багрянець, у нас буде мозок Ктулху. І в першу чергу нам треба буде е, розібратися з його мозковими клітинами, а вже потім атакувати його, коли він буде в другій стадії. Тому я вважаю, що нам треба трішечки підготуватися. На цьому моменті я відправився в джунглі для того, щоб трішечки пофармитись. Там спори, жала, лоза, ну все по класиці. І тут маленька бджілка забайтила мене призвати велику бджілку. Я випадково призвав королеву бджіл. Що робити?
Призвати Queen Bee може бути викликом, але в той же час це може бути цікавим боєм. Ось кілька порад. Підготовка до бою. Переконайтесь, що у вас є достатньо місця для маневрування.
Це повне лайно. Не дивлячись на ці всі технічні шоколадки, броня джунглів нам треба. Потім ми відправляємось в багрянець, з багряних сердець ми отримуємо ось такий багряний посох, який викликає таку хмаринку. Далі ми Будуємо арену, ламаємо три серця і, в принципі, починаємо битву з мозком Ктулху. Вона буде складнішою, аніж битва з пожирачем, але робимо так, як нам сказав чатик. Спочатку перемагаємо його мозкові клітини, а потім вже перемагаємо сам мозок Ктулху. Після битви ми отримуємо дуже корисний аксесуар. Ти переміг мозок Ктулху. Вітаю з перемогою. Які твої наступні дії?
Дякую. Після перемоги над The Brain of Cthulhu в террарії можна розглянути кілька наступних кроків. Дослідження нових областей. Вируште у нові місця світу, які стали доступними після поразки боса. Розширюйте свої дослідження в глибокі печери або в інші біоми, де можна знайти нові ресурси, скарби та інші важливі предмети. Підготовка до нових викликів. Після The Brain of Cthulhu можуть з'явитися нові боси або виклики. Підготуйтеся до них, виробивши нову зброю, підсилюючи свою броню та створюючи арени для майбутніх битв. Побудова і розширення бази. Вдосконалюйте свою базу, додаючи нові кімнати, покращуючи інфраструктуру, створюючи лабіринти чи системи для вирощування ресурсів.
Нам потрібно розширити територію, а також прокачати своє спорядження. Я думав піти в джунглі та перемогти королеву бджіл, а тут, блін, метеорит впав, ще армія гоблінів почала атакувати зі сходу. Але битва з ними нас не цікавить, нас цікавить розширення території. А також, так як ми граємо за мага, нас дуже цікавить метеорит, з якого ми зробимо наступну броню і метеоритний бластер. Завдяки сету метеоритної броні він не буде використовувати ману. І саме цю імбу ми будемо використовувати проти цієї мухи. Туда тебе. Ти молодець, зміг перемогти королеву бджіл та отримав з неї бджоломет, а також впав метеорит і зробив нову броню, як і планував.
Вау! Отримати бджолемет від королеви бджіл – це прекрасна нагорода за перемогу. А метеорит, який впав, може відкрити нові можливості для покращення зброї та броні завдяки новим ресурсам, які він надає. Створення нової броні з метеориту – чудовий план. Метеоритна броня може надати додаткову захист та покращені характеристики, що будуть корисні для майбутніх пригод у світі террарії. Це відмінний спосіб підготуватися до наступних викликів та боїв з новими босами.
Хто наступний?
Після успішної боротьби з королевою бджіл і отримання метеоритів у террарії, наступним босом, якого можна зустріти, може бути Волаф Флеш. Це бос, який з'являється.
Так, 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 стой, зачекай, яка стінка сала, ти чо? Блін, ти чо, я ж жартувати не буду. Ну, чат сказав, мої руки зробили. В принципі, моє екіпірування не таке вже й безнадійне, тому шанси є. Вирізати я не буду, просто прискорю.
А, дідько.
Виправдано. Перед босом Wall of Flesh у террарії зазвичай зустрічається скелетрон. Він є одним з основних босів та стане доступним для битви після активації і відкриття подземелля. Для боротьби з скелетроном можуть знадобитися такі кроки. Підготовка арени. Створіть простору арену для бою, де ви зможете вільно рухатися. Можна використати платформи для зручного переміщення під час бою. Зброя та броня. Оберіть найкращу доступну зброю та броню для бою з скелетроном. Потужна зброя та добре підібрана броня допоможуть у виграші. Стратегія бою. Скелетрон має свої унікальні атаки. Уникайте його ударів та атакуйте, коли у вас є можливість. Зазвичай у бою з ним важливо або встигати його швидко знищити, або уникати його атак, доки ви не готові.
Відправляємо старого спати та заходимо в данж, де нам треба знайти декілька цікавих предметів. Вітаю! Ти переміг скелетрона та залутав його данж. Знайшов предмети водяний вистріл та магічна ракета, як ти й хотів з початку гри. Також прокачав предмети у гобліна-винахідника та об'єднав аксесуари на потужніші. Тепер ти відправився в пекло, щоб перемогти стінку плоті. Яку броню будеш використовувати? Броню з метеоритних злитків плюс бластер, чи броню джунглів, яка має менший захист, але збільшує кількість мани?
Якби я грав у террарію, моя основна стратегія була б спрямована на ефективне використання магії та магічних знарядь. Тому, швидше за все, я б вибрав броню джунглів, яка збільшує кількість мани. Хоча менше захисту може бути ризикованим, більше можливостей використання магії дозволить мені наносити більше шкоди та ефективніше управляти боєм. Я б зосередився на тому, щоб швидко завершити бій за рахунок потужних магічних атак та ефективного використання мани.
Тактика чату звучить абсолютно логічною, адже ми ж не воїн все ж таки, а маг, і нам ефективніше використовувати магічні атаки, аніж більший захист, тому будемо використовувати броню джунглів. Як і сказав чат, більше мани, більше магічних атак. На гній. І... О, да це ж лазерна гвинтівка, яку я все рівно використовувати не буду, і емблема мага з першого разу. Вітаю, ти переміг стінку плоті. Це була дуже складна битва, в якій ти зміг отримати перемогу. Тепер світ переходить в режим хардмоду. Які твої подальші дії? Що б ти зробив і які предмети здобув би, щоб пройти цю стадію еволюції?
В перехід на режим хардмоду террарії – це захопливий момент, коли гра отримує більше викликів та можливостей. Ось кілька кроків, які я б розглянув. Дослідження нових біомів. Хардмод розширює світ гри, дозволяючи доступ до нових біомів та місць. Я б вирушив на дослідження нових областей, де можна знайти нові ресурси, монстри та боси. Підготовка до нових босів. У хардмоді з'являються нові боси з новими викликами та унікальними механіками. Я б розглянув підготовку до битви з цими босами, створюючи арени, вдосконалюючи зброю та броню. Здобуття нових матеріалів. В хардмоді з'являються нові ресурси та матеріали, які використовуються для створення потужної зброї та броні. Зазвичай, я б звернув увагу на руди нових металів, які можуть бути використані для створення потужної екіпіровки.
Потужності твоєї кірки не вистачає, щоб здобути паладій. В тебе кірка з багряних злитків.
Кірка з багряних злитків – це потужний інструмент, але для видобуття паладію вам потрібна кірка, яка має більшу потужність. Паладій, як і деякі інші метали, вимагає більш потужний інструмент для видобуття. Для видобуття паладію потрібна кірка, яка має або вищий рівень потужності, або спеціальні характеристики для роботи з цим конкретним матеріалом. Варто підготуватися до виготовлення або удосконалення кірки до вищого рівня, щоб мати змогу добувати паладій.
В такому випадку добуваємо паладій, добуваємо міфріл і добуваємо титан. Робимо новий сет броні. Взагалі цей етап фарму, мабуть, найдовший взагалі з усіх етапів фарму. Поки нив, що фармлюсь довго, прийшли пірати. Маю гарну новину. Почався напад піратів на наше місто, але ти вміло відбив цей рейд. Ти отримав дуже корисного маунта, який вбиває сенс використання аксесуара крила Піксі, тому виходить, ти фармив їх дарма. Твої відчуття.
Відчуття можуть бути трохи суперечливими. Звичайно, отримати корисного маунта від наздогнаних піратів – чудова новина. Але водночас, якщо цей маунт замінює необхідність використання крил піксі, то відчуття може бути трохи сумними через те, що час, витрачений на їх фармінг, може видатися даремним. Але загалом, це частина гри. Іноді отримання нового маунта чи предмета може змінити вашу стратегію гри, відкривши нові можливості та шляхи розвитку. Тому, навіть якщо відпав крила піксі, вам залишається радіти отриманому маунту та шукати нові способи оптимізації геймплею з новими можливостями, що з'явилися.
Ти правий, адже тепер ти замість крил можеш використовувати якийсь інший корисний предмет.
Точно так, отримання нового корисного маунта часто відкриває можливість для використання інших корисних предметів чи аксесуарів. Гра в террарії має багато варіантів прогресу та стратегій, тому можливість заміни крил піксі на інший корисний предмет може виявитися вигідною. Це дозволить експериментувати з новими комбінаціями аксесуарів та предметів для оптимізації вашого героя у грі. Різноманіття та можливість змінювати свою стратегію – це одна з цікавих сторін геймплею, оскільки вона дозволяє знаходити нові, більш ефективні шляхи прогресу та розвитку персонажа.
А також під час рейду ти отримав для підтримки посох, який викликає маленьких піратів, які захищатимуть тебе.
Отримати посох піратів, який може викликати маленьких піратів для захисту, це чудовий додаток до арсеналу. Такий посох може стати дуже корисним у боротьбі з ворогами, особливо якщо маленькі пірати нададуть додаткову підтримку і захист під час бою. Це дозволить мені мати додаткових союзників під час битви, що полегшить управління битвою та допоможе у важких ситуаціях. Кожен новий предмет у грі відкриває нові можливості та стратегії в геймплеї, тому отримання посоху піратів – це чудова новина.
Чудово, чат задоволений, тому просто прокачуємо арену, прокачуємо персонажа і готуємось до наступних босів. Пора починати битву з першим механічним босом – Знищувач. Яка буде твоя тактика, граючи за мага? Твої предмети це зброя. Розсікач небес має високу шкоду, але стріляє прямо. Заклинання Іхровий дощ дуже корисний, має трішки меншу шкоду, але додатковий ефект, який зменшує захист ворогів. Метеоритний посох дуже корисний, викликає метеорит в місце натискання. Броня. Титанова броня, яка має гарний захист і збільшує кількість твоєї мани. Але так як ти граєш на мастермоді і за мага, тобі краще оминати прямих стикань з босом. Аксесуари. Панічне намисто допомагає втекти при отриманні шкоди.
Магічний плащ зменшує використання мани, автоматично використовує зілля мани і додатково атакує зірками при отриманні шкоди. Магічний браслет збільшує кількість мани, допомагає збирати зірки мани при битві і відновлює ману при отриманні шкоди. Щит Ктулху дає можливість робити ривок. Браслет регенерації мани відновлює запас мани. Емблема мага збільшує магічну шкоду. Блискавичні чоботи значно збільшують швидкість пересування, а також маунти гак.
О, я був би захоплений битвою з знищувачем у террарії. В такій ситуації я б прагнув використовувати мої магічні навички та аксесуари для стратегічного підходу до бою. Почав би я зі створення іхорового дощу, щоб знизити захист знищувача та зробити його більш вразливим до магічних атак. Після цього спрямовував би увагу на максимально ефективне використання метеоритного посоху, коли знищувач був близько. Мій головний фокус – уникнення прямого контакту. Як маг, моя сила у відстані та у маневрах, тому використовував би гак скелетрона для швидких рухів та уникнення атак. Оскільки маю можливість літати на маунті корабель піратів, використовував би його, щоб отримати перевагу у русі та уникати пасток, які створює знищувач. Мої аксесуари будуть моїм вірним союзником. Магічний плащ для економії мани та автоматичного використання зілля мани, емблема мага для підвищення магічної шкоди та браслет регенерації мани для постійного поповнення моєї мани під час бою. У такому напруженому бою кожна дрібниця може вирішувати виграш чи поразку. Головне – залишатися рухливим, максимально використовувати магію та вдало комбінувати мої здібності та предмети для досягнення перемоги.
Час настав.